Виконуємо номер 28 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сторони прямокутника відносяться як 3 до 5, а його периметр дорівнює 200 см. Знайди площу прямокутника. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму двох сусідніх сторін. Для цього периметр поділимо на 2. Отримаємо 100 сантиметрів і пояснюємо. Сума двох сусідніх сторін. Тепер знайдемо, скільки всього частин. У нас відношення 3 до 5. 3 додамо 5, буде 8 частин. Всього частин. Ну, а тепер знайдемо, скільки сантиметрів складає одна частина. Для цього 100 поділимо на 8. 10 ділимо на 8, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі 2, дописуємо 0. 20 ділимо на 8, беремо по 2. 2 множимо на 8 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо 0. 40 ділимо на 8, беремо по 5. 5 множимо на 8 буде 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 12,5 см. Це одна частина. Ну, а тепер знайдемо одну із сторін уже. Четверта дія. Відомо, що відношення у нас 3 до 5, тому 3 частини множимо на 12,5. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7, 3 на 1 – 3. І відокремлюємо одну цифру комою. Отримали 37,5 см. Це у нас одна сторона прямокутника.
Тепер знайдемо другу сторону, щоб ми могли сусідню, щоб ми могли знайти площу. Відношення 3 до 5, тому 12,5 множимо на 5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. І відокремлюємо одну цифру комою. 62,5 – це друга сторона прямокутника. Ну, а тепер уже можемо знайти площу прямокутника. Для цього одну сторону сусідній помножимо дві сусідні сторони. 62,5 множимо на 37,5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 6 на 5 – 30, да 1 – 31. Множимо на 7, 7 на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 на 7 – 14, да 3 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 1 – 43. Множимо на 3, 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 3 на 2 – 6, да 1 – 7. 3 множимо на 6 – 18. Виконуємо додавання. 5, 7, 13, 14, 13 і 2. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали 2343,75 сантиметрів квадратних і пояснюємо, що це площа прямокутника. Ну, а тепер записуємо вже відповідь. Відповідь 2343,75 сантиметрів квадратних. Номер 28 із завдань для повторення розділу 2 виконано.